Ранок у лісі. Це осінь. Тихо, тихо, сухо. Сухо дуже. Заєць сидить. Чи то мені здається? Що таке ліс і як він впливає на клімат, на баланс клімату, на сприятливі умови. От зараз досить добре видно вранці. Дивіться, оце ґрунт. Пиль, бачите, пиляк. Пиляка, от, тут засуха. Отак. Тепер давайте подивимося на дерево. Не знаю, буде видно чи ні. Але дерево вкрито росою. Дерево вкрито росою. Тобто дерево акумулює вологу з повітря. От мертва земля не може. І на ній нічого не сідається. Вона суха, пильна. А попробуйте візьміть дерево. З нього прямо лється вода. Дерево затримує вологу. Я такі бачив випадки, що, ви знаєте, на полі їдеш, пиляка, пиляка, а в'їжджаєш під крону дерев, а там грязь. Тому що стільки падає вологи, що прямо насичує землю водою, грязю. Тобто дерева добувають вологу з повітря. Ґрунт не може. І ця волога даром іде і пропадає. А дерево може її акумулювати і перевести із повітря на себе, собі під корені, наситить землю. Ну, це для наших баранів, це, звісно, космос. Ой, жах, я вам скажу, жах. Тупа країна. Оце дивіться, ліс садять. Тут взагалі нема нічого. Оце викинули мільйони грошей. Під час війни вкрали, паскуди, гниди гроші викинули. Тут нема нічого. Тут спасено, з'їджено. От. Тут ніхто не сапав, не садив. Тобто, може, і посадили щось. Я вам покажу. Вон, бачите, купкою дуби по 5 штук разом. Чи по 10. От кое-де вони зійшли. Ну це я вам скажу, а от дивіться, глідічія сама зійшла, її ніхто не сіяв. І вона реально 5-10 разів вище за дуб. 5-10 разів вище за дуб. Бачите, як глідічія гарно посходила.
А дуба немає. Кое-де. Ну де по комишах дуб може рости? Тільки в такій дебільній страні, як Україна. Эти тварі тупые тільки навчилися красти. Красти, бидлота. Бидлота тупа. Вибрать собі господаря якогось Мойшу і красти, красти під проводом Мойші. Самі бояться красти, то Мойша перший організовує злодійство. А наші раді стараться. Дивіться, раз, два, три, чотири. Чотири чи п'ять дубків одною кучею посадили. Оце так садять. Повний звіздець. Жопа, я вам скажу, українській нації і державі жопа. 100%. З такими дебілами і чорнозем не поможе.